Привіт, мої любі тільці! Зараз ми зробимо розклад для вас на вересень місяць. Подивимося, які вас чекають події, енергії, на що варто звернути увагу, від чого потрібно бути застереженим, які поради вам дадуть аркани. Одразу попереджаю, що це загальний розклад, тому приміряйте на свою життєву ситуацію. Це така, знаєте, можливість підсвітити собі свій шлях для того, щоб пройти його достойно. От. І будемо починати. Які будуть енергії місяця для тільців? У мені якраз пише мій тілець. Зараз подивимося енергії місяця для тільців. Старший аркан дурень. Тут, знаєте, енергія нового, чогось незвичного, чогось того, що не притаманне вашому життю. Це новий початок, розвиток в новій сфері, може стосуватись будь-чого, роботи, особистого життя, можливо, навіть більш глибшої теми вашого внутрішнього стану, коли ви запускаєте новий життєвий період у вашому житті. Але дурень – це завжди про певний ризик, тому що він у нас робить крок в невідоме. Ось бачите, він на краю гори стоїть і робить крок, і ми не знаємо, що там далі. Там далі є дорога, чи він зараз звалиться в бездну. Але в будь-якому випадку, навіть якщо ви ризикуєте і йдете в ось це нове, вам потрібно знати, що є біля вас люди, які вас підтримують в цьому шляху, тому що в нього тут, бачите, біленька така собачка. А собака – це символ друга, що є люди, які в вас вірять, є люди, які вам допоможуть, які вас підтримують, підтримають і будуть поруч з вами проходити цей шлях. Давайте тепер подивимося, які фінансові перспективи, які робочі, можливо, енергії будуть протягом цього тижня. Так, випав у нас повішений. Ну, це він випав, а я витягну ще, ще одну карту сама на фінанси. Дивіться, тут у нас вийшов, сам випав повішений аркан, старший, знову другий вже старший аркан, і я витягла короля мечів. Е, Повішений говорить про те, що якась ситуація в плані фінансів або вашої роботи може бути, може, знаєте, як затриматися, може розвиватися не так швидко, як би ви того хотіли. А також повішений дуже часто показує певні жертви. Можливо, вам потрібно буде, якщо ви підприємець, там, пожертвувати якимось одним напрямком свого бізнесу для того, щоб сконцентруватись на іншому. І ще повішений може говорити про те, ну як з негативної точки зору, що ви можете зависнути в певній ситуації, як, знаєте, коли, коли ти стаєш жертвою обставин. Так складаються обставини, що ти опиняєшся, ну, не, не в досить комфортній, невигідній позиції для себе. І по королю мечів, як доповнення до, до цього повішеного, це може стосуватися, знову ж таки, бюрократичних питань, питань документів, якихось офіційних перевірок, офіційних, податкова може, наприклад, там якісь питання вам задавати, якісь інші органи. Може начальство вас поставити, якщо ви найманий працівник, то ваш керівник може вас, так знаєте, як занадто контролювати, можливо, критикувати навіть, чимось вколоти. От. А ще по цій комбінації може бути ситуація, коли вам доведеться, до прикладу, піти на лікарняний. А, тому що повішений – це м, така енергія риб, а риби – це про ізоляцію, про всякі заклади закритого типу, а король мечів – це людина з вищою освітою, по ньому дуже часто проходять лікарі. От, можливо, доведеться звернутися до лікаря і взяти певну паузу на роботі. Але, окрім того, якщо з позитивної точки зору розглядати ці аркани, то повішений – це можливість подивитися на свою професію, на свій, на свій бізнес, на свої заробітки під іншим кутом, не так, як звикли на це дивитися пересічні люди. Так? Тобто це можливість отримати нові знання, якесь, можливо, прояснення ситуації, вигадати якийсь такий, знаєте, незвичний напрямок або метод вирішення вашої ситуації. І ем, це якщо ви там керуєте своїм бізнесом, якщо у вас є певна влада, то у вас вийде ось дивитися, знаєте, він тут вверх ногами висить, але в нього над головою, бачите, в нього німб над головою. Тобто це не дурна людина, це людина, яка знає навіть більше, ніж від, від нього очікують. Тож можливість подивитись під, під іншим кутом, знайти якесь нестандартне рішення у вас також буде. Тепер давайте подивимося на особисте життя. Що в особистому житті відбуватиметься у наших тельців? Карти падають.
Це карти падають, бо особисте життя одного тельця має пряме відношення до мого особистого життя. Так, особисте життя. Давайте подивимось в вересні. Досить така приємна карта, королева Пентаклів. Це говорить про те, що, скоріш за все, мене дивляться сімейні люди. Е, от, тому що королева Пентаклів – це дуже часто дружина, це такий образ дружини, хазяйки, людини, яка вміє закрити всі такі практичні життєві питання. Хазяйновита жінка, жінка, яка вміє розпоряджатися фінансами, ресурсами, яка вміє правильно організувати життя своєї родини. І якщо на, в особистому житті це розглядати, то якщо ви в парі, у вас довготривалі відносини вже з побутом, то все буде стабільно, ви будете відчувати себе комфортно, ви будете ситі, вдіті, у вас все буде добре, в принципі. Якщо мене дивляться люди, в яких зараз немає відносин, то по королеві Пентаклів, знову ж таки, все буде стабільно. Все буде стабільно. Або на дні колоди в мене тут рицар жезлів. І може бути, знаєте, яка ситуація, що ви зустрінете людину, з якою можна буде побудувати стабільні відносини. Таке також може бути. Якщо мене дивляться люди, які тільки розпочали свої відносини, то вам для того, щоб в них закріпитися, у вас є непогані можливості, для цього потрібно проявити свою хазяйновитість як дружини або як чоловіка, показати, що ви досить стабільна людина, що ви можете планувати, що ви можете забезпечувати свою родину, що ви можете проявити свою хазяйновитість, показати, що от ви гарно справляєтеся з роллю чоловіка або дружини. Далі, давайте подивимося, які можуть бути неочікувані події. Ні, давайте подивимося спочатку можливості, нові можливості для тельців, які їм принесе вересень місяць. Що це будуть за можливості? Старший аркан мир. Це старший аркан, який говорить, тут дивіться, у нас енергія місяця дурень, а можливості мир. Це дві карти, взагалі старші аркани розпочинаються з цього і закінчуються цим. І вони обидва несуть в собі енергетику такого Закінчення одного цикла і початку нового цикла – це точка переходу, коли ми переходимо на новий рівень, розумієте? І можливість для вас відкри... відкриється саме в тому, щоб перейти на ось цей новий етап вашого життя. Знову ж таки, може стосуватись будь-якої сфери життєвої. От, але ще по карті Мир це така, знаєте, можливість розширення своїх кордонів, можливість розширення свого світогляду. Хтось може поїхати за кордон в вересні, хтось може заключити договір з іноземними партнерами, до прикладу, в когось може з'явитись кохання з людиною, яка має другі, другу культуру, другі традиції, якесь інше вір, віросповідання також може бути. От. А ще карта Мир – це карта такого, знаєте, балансу. Це коли в тебе все збалансовано, ти відчуваєш ем, комфортно себе, ти відкритий всьому світу. І я дуже люблю оцей аркан. От, але іще карта Мир іноді показує вагітність. Тож з цим питанням також будьте обережні, тому що дурень також показує вагітність. А королева Пентаклів показує матір, жінку, в якої є діти. І ем, ось ця ситуація по роботі також може говорити про те, що ви, вам доведеться поставити на паузу свою кар'єру і звернутися до лікаря. Можливо, хтось тут у нас дізнається про свої, про майбутню дитинку, скажімо так. Які можуть бути небезпеки? Про що нас варто, наших тільців, варто попередити в вересні місяці? Так. Старший аркан смерть. У нас, слухайте, одні старші аркани. І всі ці старші аркани, вони такі дуже символічно доповнюють один одного. Смерть – це знову ж таки про перехід, про трансформацію, про нову, новий етап нашого життя, коли ми вже не можемо бути такими, як ми були раніше, але ми ще не сформовані такими, якими ми будемо в майбутньому. Це про внутрішню трансформацію, про зовнішню трансформацію, про... Давайте я доповню, щоб ми чіткіше розуміли, про що саме ось цей аркан. Про що цей аркан.
Про четвірку пентаклів. Дивіться, по четвірці пентаклів це ем, про стабільність. Стабільність, в першу чергу, матеріальну. Тобто і про, і про бажання, знаєте, як втримати те, що ти накопичував на протязі якогось часу. А смерть не дасть втримати. Ви знаєте, перед смертю всі рівні, скільки б ти не накопичував, ем, у тебе всі твої здобутки, вони залишаться на землі, коли ти відходиш в світ інший. От. І тут говориться про те, що, можливо, вам доведеться відмовитися від якоїсь своєї стабільності, вийти зі своєї зони комфорту. І ось цей новий етап, який настає в вашому житті в вересні, як би ви не пручалися, він все одно настане. Питання тільки в тому, наскільки ви легко дозволите своєму життю змінитися кардинально. І ви знаєте, чим більше ви тримаєтесь за свою стабільність, тим жорсткіше у вас будуть підривати її від серця, скажімо так. Тому не пручайтеся, у вас дійсно чекає місяць змін, і ці зміни будуть досить такими трансформуючими, вони зроблять вас іншим, не таким, яким, які ви були раніше, але вони такі, знаєте, як їх неможливо буде уникнути, тому що багато старших арканів, і це ситуація, яка давно визрівала, яка мала прийти в ваше життя, вже не один, так сказати, кирпичик ви заклали для того, щоб ця ситуація сталася. От, давайте подивимось тепер пораду для вас на вересень. Я думаю, порада нам також трошки прояснить ось цей розклад. Порада для тельців на вересень місяць. Король жезлів. Вам потрібно а, відчути свою силу, вам потрібно а, продемонструвати свою, а, ви знаєте, навіть якщо жінки дивляться, свою оцю чоловічу складову, показати, що ви сильна, що ви, а, у вас є внутрішній стержень, що ви можете м, демонструвати ось цю свою, знаєте, як владу, що ви керуєте своїм життям, що ви робите вибір, і ви можете втримати ось цю владу, яка дозволяє вам керувати своїм життям. Тут потрібно проявити ем, вміння робити по-своєму, проявляти свою ініціативу, проявляти свою внутрішню енергію, демонструвати силу світу. Ось такий був розклад у нас для тельців. Дякую, що були зі мною, що приділили увагу цьому відео. Я вам бажаю всього найкращого в вересні, щоб ось цей трансформаційний місяць він на вас вплинув тільки найкращим шляхом. І прошу вас, як завжди, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, щоб не пропускати наступні наші зустрічі. І залишайте в коментарях свої враження, свої питання, свої переживання. Мені завжди цікаво, я завжди відповідаю на ваші коментарі. А я говорю вам до наступної зустрічі. Пока-пока!